Олексій Голобуцький, політтехнолог. Слухайте, <laughs> скажіть, будь ласка, вчорашній спіч Дмитра Медведєва – це все ж таки його така, як це називається, імпровізація, як ви вважаєте, імпровізація і власна ініціатива, ну, в такому в зміненому, одурманеному стані? Чи це конкретний посил, спрямований для західної аудиторії, чи внутрішнього ринку, чи спрямований на Україну? Кому це було адресовано?
Ну, я думаю, що просто він виконує якусь певну роль в оточенні Путіна. Я це поясню дуже просто, так, що треба якимось чином виділитись. Патрушев вбив Навального, Герасимов з Шойгу захопили Авдіївку, а Медведєв, ну, нічого не робить, грубо кажучи, так? І ось він виступає таким. Це ж все робиться для... Ну, слухайте, ну, він, звичайно, можна його називати алкоголіком, ідіотом і так далі, але давайте так, він 20 років живе в найбагатших, найкращих умовах, які може собі створити людина взагалі на цій планеті, живий, робить все, що завгодно, тому назвати його ідіотом – це найпростіше, що можна зробити. Він це робить виключно для одного глядача, це для Путіна. Я думаю, що це рівень, він знає рівень гумору Путіна, дуже низький. У Путіна ж нема смартфона, у Путіна нема мобільного, в нього є Медведєв, який виступає по телевізору, який дивиться Путін, так, не маючи смартфонів і всього іншого. І замість смартфона там в телевізорі Медведєв, який пояснює йому сучасні тренди політичного гумору, геополітики і так далі.
Ну, але як ви вважаєте, опуси, чергові опуси? Ми почули історичні розповіді Путіна в інтерв'ю Такеру Карлсону про те, що Україна – це исконно русские землі. А вчора Медведєв говорив знову про исконно русские землі України по обидва береги Дніпра. На кого це направлено? Це на Захід було ці два? Якось воно одне за одним іде. Це на західну аудиторію направлено?
Та я ще скажу, ну можна вважати, що і на західну аудиторію. Ну, тобто вони думають, що це комусь цікаво. Ну, давайте так, ну це нікому не цікаво. Ну, це Такер Карлсон сказав, що найтупіше, що він чув, так мовити, це висловлювання Путіна про денацифікацію, так? Це розповідати Ку-клукс-кланівцю практично, так? Людині, яка симпатизує правим рухам, який, можливо, ще б зіганув би з задоволенням, що можливо було. Я кажу про Карлсона Такера, так? Розповідати йому про денацифікацію. Ну, от, тобто, ну, не б'ється ні аудиторія, ні тема.
Це, як знаєте, як в простір, так би мовити, треба щось робити, так? Вони вимовляються в простір. А висновок тільки один, і це треба розуміти всім. Ми можемо жартувати скільки завгодно, сміятися, але висновок, ну просто я це говорив як 20, так і 30 років назад, так? Поки нас не знищать якимось чином державність, націю, взагалі. Тобто там головне, що було сказано Медведєвим, це те, що ну, достатньо примітивно, але головна ідея Росії не останні 20 років, як думає більшість нашого населення, а останні 300 років. Так? Україна не буде ніколи поза Росією. Бо Росія, далі розшифрувати, Росія без України не існує як проект просто. Весь імперський проект Росії створений, на жаль, в тому числі і нашими київськими філософами, проповідниками з Києво-Могилянської академії разом з Петром І, так? Він побудований на Україні. Він побудований, що Київ – це мать городов русских, так? І на цьому. І тому, ну, от, все дуже все серйозно, абсолютно серйозно. Тільки Авдіївкою ми не обійдемося. Вони будуть можливості, все залежить далі від нас, від Заходу і так далі. Але якщо ми дамо їм можливість, буде і Київ захоплений, і Одеса, і все інше. Вони ці плани ніколи не покинуть. І це не тільки буде Путін, Медведєв і так далі. Вмруть вони, будуть наступні.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Тим, хто хоче стати спонсором, це від 70 гривень. Це покращує алгоритм роботи з YouTube. YouTube бачить, що якась користь від мене є, і поширює це більше. І це дає можливість поширення україномовного контенту в мережі YouTube.
Угу. Добре, ще буквально дивіться. Була заява Марусі Захарової про те, що у Німеччині досі не завершена денацифікація і треба над цим попрацювати. Як взагалі, ну, така відверте хамство в сторону Німеччини і дуже тригерна точка для Федеративної Республіки. Як на це, ви вважаєте, мають відреагувати і до що це може спровокувати?
Ну, я вам скажу, як людина, яка вивчала цю тему, я знову я розумію, що у вас ви гумор, але просто щось мені на ці теми вже набридло жартувати.
Ні, ну тут не обов'язково гумор.
Тому,
Знаєте, про незавершену, все ж таки дійсно, в середині ХХ століття, і це не смішно, німецький нацизм.
ну так.
З приводу нацизму в Україні, ну це реально смішно, тому що тут немає нацистів ніяких, тут не бігають бандери по вулиці. А те, що дійсно Німеччина була осередком нацизму, який призвів до страшенної трагедії, до катастрофи середини ХХ століття. І коли говорити про те, що в Німеччині досі є нацизм, ну тут взагалі не до жартів.
Ну, давайте так, давайте фактологічно. Нацисти є в Україні, звичайно, так. І те, що порівняли Бандера з нацистами, це, мабуть, не зовсім правильно.
Є люди, які сповідують нацистські погляди, я особисто їх знаю, і це абсолютно нормально, це є в усьому світі. І так само є нацистські настрої, прихильники нацистської ідеології в Німеччині. Більш того, я ще раз кажу, є дослідження, які говорять про те, що якраз західні окупанти, французи, англійці і американці, більш-менш виконали свою завдачу про денацифікацію Німеччини. А ось радянські окупанти, які східну Німеччину, так би мовити, тримали під своїм контролем, вони свою функцію денацифікації не зовсім добре виконали. Якщо ви побачите, як відбувається голосування зараз в нинішній Німеччині, то якраз партії, які, ну, скажімо так, відносно ультраправого штибу, як альтернатива для Німеччини, вони найбільше беруть в східній Німеччині. Але зрозуміло, що це маніпуляція абсолютно Захарова, яка не має. Я думаю, що німці не звертають на це. Ну, це було б дурістю звертати увагу на такі заяви, які, ну, абсолютно не відповідають дійсності. Німеччина за своїм законодавством і за своєю історією останні з 47-48 року, вона показує приклади, що вони мають дієві механізми боротися з пропагандою, з поширенням і всім іншим нацизмом. Тому це маніпуляція для тупого населення російського, яке <clears throat> мріє їздити на мерседесах,
На Фольксвагенах, на німецьких дорогих автівках, на Ауді, але кричить, що в Німеччині нацисти, і не гнушаються тим, щоб в нацистів купувати якісні продукти автопрому.
не знаю, там, так і так далі.
Олексію, я вам дуже дякую. Олексій Голобуцький, політтехнолог.